І всім привіт! З вами знову, як завжди, я Storm. І сьогодні ми залетіли в скібіді Tower Defense. Якщо знаєте таку мапу, то пишіть в коментарях в Роблоксі. Ну, а ми погнали дивитись тут обновлення. Я буду тепер по Т Т Д я вам знімлю відео на наступний раз, напевно. То я знаю, що ви вже дуже довго чекаєте мого відео по Т Т Д, але зараз я не можу зняти. Тому сорян, давайте просто подивимося, що тут за апдейт. Сьогодні я хочу зніма- зняти про цю мапу. Тому погнали. Давайте роздивимося спочатку, бо я вже тут трошки грав. От в мене тут є вже трошки якісь юніти. Бачите. Давайте трошки по- поудаляємо все, що нам не треба. Ще тут якийсь один за чаркою. Оцих треба удалити. Оцих всіх епіків вони нам взагалі не треба. Отак. Ой. Чекайте, оцих камер ще. Оцих. Тому давайте зараз подивимося, що у нас тут взагалі по всій мапі. Я вам зараз трошки розкажу, що в нас тут іде є. Дивіться. Отут у нас є всякі сумони. Ой, тут музика жорстка. Отут у нас є кейси, бачите, є космік отакий. Бачите? Є ще отакий от годлі. Отакі два челіка. Common ящик ще є отакий. Отут є ще дріль, сонарчик отакий. Епічний кейс тут є ще. Легендарний, міфічний і godly. І godly crate. Отут випадає от Cosmic, Evil Secret Agent. Вот, отут є всяке таке, там gem case. Отут є трейти, зачарки, а отут у нас є фа- е, крафти, отакого Джетолета п'ять нуль Дівінде, Дівіни. І Астрала Fighter G-Toilet п'ять нуль. От такі в нас тут там всякі штуки є. Тому го подивимося на новий івент тоді.
От тут у нас новий івент є. От дивіться, який Executor Спікермен гігантський. Отут я вже трошки подивився. Отут у нас є кейс, з якого можна вибити Speaker Woman два нуль, Хуго якогось, Big Build. Оце, до речі, дуже прикольний чел. І і Блей, і Блейдер Рунер Спікермен якийсь. Отут іще крафти оцього от Executor, ще якогось челіка. Ну, і отак от. От ці всі юніти. Тут у нас ще є пас такий сезонний. Я вже тут два тіра виконав. Тому давайте, якщо ви вже так хочете. Зараз я вам тут, зараз вам я тут все розкажу. Чекайте, чому, куди я тепнувся. Чекайте, я не зрозумів, куди я тепнувся. Зараз подивимося. Може, це просто якась перезагрузка. Зараз я щось не розумію. Так, я тепнувся в режим. Отут з якимось челіком. Не знаю на що. Ну, зараз подивимося. Ой, дуже занадто голосно, почекайте. Бачите, тут у нас є такий спікермен. Отут він цих бікбуйлдів ставив. Вони потужні, я не знаю, на що він сюди зайшов. Давайте вже, якщо так, то поставимо нашого Battle Warn Toilet. Він так називається.
Чекайте. Зараз бо я щось не можу на, на них нажати. А, я зрозумів, яка це кнопка. Він може перестрибнути. А ну зараз ми її юзнемо ще раз. Ну, коротше, тут щось не дуже цікаво. Давайте тоді вийдемо на секунду. Вже я, напевно, буду зараз вам знімати по цій карті більше відео. Але давайте вже на сам кінець зайдемо в Т Т Д. Бо щось ви давно вже не бачили тут відео по, по ТТДшці. От такий у нас якийсь челік спереді. Я вже скільки обнов пропустив в Т Т Д, але я тепер буду, напевно, заходити вам і тільки знімати е, відео по цьому, коли будуть тільки обнови в Т Т Д, бо зазвичай я буду знімати там Dead Rails або всілякі інші ігри. Пишіть в коментарі, що мені ще можна попробувати знімати. Які ігри. Та й плюс ставте лайк і підписуйтесь на канал. Теж також пишіть коментарі, в які ігри мені можна пограти. Ну і зараз будемо дивитись, що тут за апдейти теж. Сьогодні у нас таке змішане відео получиться. Трошечки. Значить, дивимось. Що в нас тут виходить? Якісь юніти. Давайте зайдемо в шоп, подивимося. От якийсь Брутус The Брутус The Bond. Брутус The Bond двісті два двісті двадцять п'ять тисяч Д П С. Просто якийсь капець, двісті двадцять п'ять.
A O E ще має. Рейнджа достатньо велика. От він появився. Якийсь Colosseum update. От у нас є Colosseum Crate. У нас тут є якийсь. Це toilet, що це? Knockback, Saint Soldier. Теж якийсь Лего фігове. Дальше Блейдер, якийсь, короче, теж челік A O E. Godly. Oracle Speakerman, Piercing, сто п'ятдесят п'ять тисяч Д П С. Жесть, який! Це Celestial новий. Відсоток нуль цілих нуль нуль п'ять. Капець, Титан Колезіум максимум. Капець. A O E Piercing Stun Time, Stun Time десять, дамаг сто п'ятдесят тисяч. Range шістдесят, cooldown нуль п'ять, Д П С від двох Д П С до трьохсот тисяч. Від три до трьохсот, їх же три, тільки тридцять шість штук є. Добре, далі. Що у нас далі йде? Weatherland Crate якийсь. Тут якісь міфіки є, Godly. В якого, кстати, Д П С так нормально. Кстати, в них якийсь Toxic є, нова функція. І якийсь отакий от Gamma Ray Sniper. Toxic теж має двісті сорок К Д П С. Це просто жесть, їх дуже зараз мало. Далі, що у нас ще є? Отакий от Хронос Хул, якийсь двісті, двісті п'ятнадцять К Д П С. Джирафа Мелоніра. Ой, секунду. Так, то ми все бачили, от нас тут вийшло. Тому. О, Speedrun Crate відкривають. От у нас цей Celestial є. Спідранні кейси відкривають, його зараз подивимось. Добре, давайте зараз тепнемося в Trade Row. Тут у нас трейти, ви вже ви ще не знаєте, може. А, мо- а ні, ви вже знаєте. Давайте в реварди подивимося. У нас багато юнітів. А ну, ultimate. Що в нас по ультимейтах нового? Є два. Титан Кру Clock Striker двісті п'ятнадцять К Д П С і Chrono Clockman двісті дев'яносто К Д П С. Оцей дуже якийсь він рідкісний. І Celestial в нас виявляється три. Executor Speakerman, о, якийсь Omega Reactor Overlord триста п'ятдесят К Д П С єма. І оцей от новий, якого ми вже бачили. Кстати, ультимейтів у нас вже дуже багато вийшло. Вже п'ятнадцять штук ультимейтів. Тут ще такі крокодили-бомбарділи якісь є.
Ну, та й в принципі все. Ну і на цьому ми будемо завершувати, напевно, цей змішаний відеоролик. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну а з вами був я, Storm. І всім до нових зустрічей. Па-па.